Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. У весняний період все більше містян обирають відпочинок на природі. Та окрім гарного дозвілля, в таких місцях на них можуть полювати кліщі – переносники енцефаліту та хвороби Лайма. Сьогодні говоримо про небезпечних комах з гостею нашої студії Людмилою Колесник, ентомологом Криворізького районного відділу Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вітаю у студії.
Добрий день.
Всі знають, що з настанням теплих та сонячних днів активізуються різноманітні комахи, зокрема кліщі. Тож, чим небезпечний весняний сезон для людини?
Травневий період у нашому місті характеризується тим, що активізуються кліщі. Це вже йде пік активності кліщів, захвачує травень та червень місяць. Але взагалі кліщі вони були активні і впродовж зими, тому що зима в цьому році була такою м'якою і кліщі майже ніде позували, тобто вони не спали. Вони були вже агресивні і могли нападати на людей. Ну, це так поодинокі випадки, скажімо, але масово це вже йде травень місяць. Тому хочу попередити, якщо відвідують, ну це не обов'язково ліс може бути, це присадибна ділянка, там різноманітні парки, сквери, можна натрапити на кліща. Ми можемо цього не помітити, але ж він нас помічає і тихесенько собі нападає.
А розкажіть детальніше про кліщів, як вони виглядають, чим відрізняються та в якій місцевості локалізуються.
Угу. Кліщі – це такі маленькі павукоподібні комахи, і у світі налічується близько сорока восьми тисяч кліщів. Але саме іксодові кліщі – це така група кліщів, які можуть переносити хворобу Лайма та кліщовий бореліоз. Кліщі, вони, ну, якщо, скажімо так, це доросла особина, вона до чотирьох-п'яти міліметрів. Але нападають також личинки та німфи. Це не статевозріла стадія кліщів, вони зовсім маленькі. Вони кусають незамітно. Взагалі кліщ він кусає незамітно, будь-яка стадія кліща, але відрізняється тим, що не статевозріла, вони взагалі живляться кров'ю дуже швидко і відпадають також дуже швидко, тому помітити укус саме цієї стадії дуже важко, і людина також може не помітити, що взагалі був укус кліща, і підхопити цю хворобу.
Яку загрозу становить укус кліща як для людини, так і тварини, яким є рівень ризику зараження?
Найбільш поширена хвороба у нас в Україні та й у місті загалом – це хвороба Лайма. Кліщі, які у нас фіксуються, вони переносять цю хворобу. Якщо говорити про статистику, то у дві тисячі двадцять другому році було зафіксовано майже чотири тисячі випадків цієї хвороби по Україні. Це цифра зросла майже вдвічі, і особливо насторожує те, що мало того, що хворіють діти, але захворюваність дітей також майже в два рази зросла. Якщо по місту, по статистиці, у нас за минулий рік дев'ятнадцять випадків, і із них шість дітей. На стан сьогоднішній один випадок, і це також дитина. Це має насторожувати батьків, якщо гуляють десь в паркових зонах, скверах, тому що кліщі у нас не тільки в лісі, вони вже стали містянами. Їх можна зустріти будь-де.
Що можете розказати про такі хвороби, як енцефаліт та бореліоз, які переносять кліщі?
Як енцефаліт, так і бореліоз, вони в основному мають такі клінічні ознаки. Ну, якщо по хворобі Лайма, то що вона у нас реєструється, кліщового енцефаліта у нас немає. По хворобі Лайма і йде такі клінічні стадії. Перша, вона більш грипоподобна стадія, там можна, ну, клінічних ознаків таких і не знайти. Може бути кільцева еритема на місці укусу, але у деяких хворих ця хвороба без еритеми. А стан такий схожий на застуду, головний біль, температура, нездужаність така. І це перша стадія, вона може закінчитися або самостійно, так як наш імунітет, він формує імунну відповідь, тобто він може вірус цей не шкодити. А, а у деяких може перейти на другу стадію. Ну, вона вже виникає через три або десять тижнів. Більш уже такі серйозні прояви, там центральна нервова система більш страждає, серцево-м'язова. А третя стадія, вона з'являється, коли проходять місяці або ж роки. Якщо там людина не відчувала або не бачила, або не придала значення якимсь симптомам, і ця стадія відбувається вже більш такі ревматоподобні неврології, там болі серцево-судинної, кістково-м'язової, вона більш така вже складна. Але все лікується антибіотиком. Якщо у нас є у нас Така порада: якщо кліща ви винайшли в першу добу, то ризик зараження зменшується, і тому, якщо приходите додому, обов'язково треба оглянути себе, тобто це упередить захворювання.
Які з місць на людському тілі найбільш уразливі до укусу?
Ну, хочу сказати те, що кліщі, вони не падають з дерев, як існує така думка, вони сидять на висоті десь до півтора метра. Ну, це максимальна висота. шістдесят сантиметрів це сидять німфи. Тобто, якщо це діти, це голова, шия, потилиця, ручки, ніжки. Тобто такі м'які місця, де він, ну, йому легше всього присмоктатися. І він присмоктується не відразу. Тобто проходить півтори-дві години, ніж він собі знайде це м'яке місце. І тому, якщо більше рухатись на природі, його можна скинути, тому що він буде повзати півтори-дві години, поки знайде місце.
Що першочергово потрібно робити у випадку, коли до тіла присмоктався кліщ? Якщо говорити про Кривий Ріг, то куди потрібно звертатися?
А якщо кліщ присмоктався і ви знаходитесь у місті, то бажано звернутися до лікаря. Ну, будь-яке лікувальне, лікувальний заклад, у нас травматологи працюють цілодобово, або хірурги, вони видалять кваліфіковане кліща, нададуть першу допомогу і подальші рекомендації. Якщо такої можливості немає, десь там на відпочинку знаходитесь і лікарні рядом поряд немає, то треба вже самостійно це зробити, але це обов'язково треба зробити. Є такі дієві способи. Це береться нитка, робиться петля і накидується на кліща там ближче до місця присмоктування і викручуючи його витягнути, або пальці обгорнути марлею або серветкою, також викручувати. Так повільно, похитуючи, треба його викрутити. Ну, викрутили місце, обробили там спиртом, антисептиком, ну, що є в аптечці. І обов'язково треба кліща дослідити. Це проводиться у нас в лабораторії, в північному відділенні на вулиці Міжпланетна, два, це кільце сорок четвертого кварталу. Обов'язково.
Чи є методи профілактики укусу кліща та подальшого зараження?
Як захиститися від кліща? Перша лінія захисту – це одяг. Одягаємо світлий однотонний одяг з довгими рукавами. Ну, бажано вдіти штани, бо шорти не підходять для захисту. Штани заправляємо в шкарпетки і на голову одягаємо бейсболку чи панаму.
Е, Друга лінія захисту – це, е, використовувати, е, репеленти, якщо ми йдемо, м, у похід, якийсь туристичний похід. Е, Треба використовувати дієві реф-, репеленти, які є в аптечній, е, мережі. Е, Використовувати згідно з інструкціями, вони повинні мати, е, термін, е, дії. Е, І такі акарицидні речовини, як діетилтолуамід або перметрин. І, е, ці, е, засоби треба наносити, якщо там написано на палатку або, е, на щ-, щось інше, то треба н-, наносити їх так, як написано, на шкіру не треба. Е, є різні репеленти, тому треба читати інструкцію. Е, також на прогулянках, е, на дачних ділянках, е, при роботі, е, треба проводити само- та взаємоогляди, е, дивитися, е, себе ретельно і, та дітей. Е, також, е, тварини, е, приносять, е, кліщів, е, треба захищати їх. По цьому питанню, е, треба консультуватися з ветеринарним лікарем, який, е, призначить, е, профілактичний, е, засіб, е, тому що, е, тварини, якщо вони, е, не оброблені, вони можуть принести кліща додому. Е, І кліщ, е, якщо коти, е, вони теж, е, гуляють на вулиці, вони можуть принести дом-, додому кліща. Е, І коти, вони, е, більш вертляві, вони скусують кліщів. Е, Тому кліщ, якщо він не доїв, він, він може доїсти, е, собі, ну, для харчування йому потрібна кров, тому він буде шукати собі здобич серед хатніх. Е, Тому, о, тварин обов'язково треба обробляти і також обдивлятися після прогулянок.
Дякую вам за розмову. Це була програма десять хвилин і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім міцного здоров'я. Побачимось.